Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. В цьому відеоролику ми поговоримо, як зробити тестнет від Sei Network. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Давайте коротенько я вам розповім, що взагалі це за проект Sei Network. Sei Network працює на космосі, і він повинен бути в п'ять разів швидший, ніж Solana. Така швидкість може бути реалізована, якщо Sei буде тільки під одне рішення. А іменно стане платформою, яка буде запускати декси, які стануть значно швидше за теперішні. В принципі, це все понятно, тому що майбутнє не за централізованими біржами, а іменно за дексами. Тому цей проект фундаментально дуже цікавий. Це було коротко по факту про Sei Network. Зараз перейдемо на екран та я покажу, як виконати тестнет, який нас може озолотити. Поїхали! Є офіційна сторінка на Notion, де розписано, що потрібно зробити і скільки за це ми можемо отримати іменно в цьому тестнеті. Наголошую зразу, що є сім завдань, і якщо ви, припустимо, виконали одне завдання, зразу заповнюєте форму і можете приступати до іншого. Ми можемо побачити, що є сім завдань, але кажу зразу, я виконав тільки а, це і це два завдання, і всю, всю решту я пропустив. Давайте я вам покажу, як виконати перше завдання, і по цьому самому пункті ви виконаєте і друге завдання. Давайте виконаємо перше завдання, розмістимо лімітний заказ на Vortex. Це той самий DEX, який, по суті, має бути дуже швидкісний і в цьому всьому роді. Що нам потрібно, щоб виконати перше і друге завдання, нам потрібні тестові токени. Це все ми будемо робити на Keplr, так як Sei на блокчейні Космоса. Заходимо в їхній Діскорд, всі ссылки а, будуть в описі під цим відео. Спочатку ми, нам потрібно буде зайти на Vortex, під'єднати гаманець, далі заходимо на свій Keplr, нажимаємо на Cosmos Hub, опускаємося до самого низу і тут де є Beta Support. Ми можемо побачити, що в нас автоматично додасться цей тест. Заходимо на нього, бачимо, це є наша мережа. Можемо побачити, що мої токени все є, я вже забрав і це все виконав. Далі копіюємо нашу мережу і нам потрібно спочатку забрати A U S D C. Запишемо Fauch, знак оклику Fauch і пишемо свою мережу. Проходить десять хвилин, нам начисляють ці монети, ми зможемо знову писати. Далі нам потрібно забрати ю ес ті два. Зараз я вам детальніше покажу.
Можемо нажати і бачити, що в мене є також U S T два. Щоб забрати U S T два, нажимаємо також комбінацію Fauch, знак оклику і U S T два і також нашу мережу. Все, чекаємо п'ять-десять хвилин, наші токени заходять, далі ми можемо перейти на Vortex і виконувати наше завдання. Заходимо в трейд, опускаємося чуть-чуть нижче, ми тут можемо бачити, що перше завдання нам потрібно розмістити лімітний заказ. Заходимо на Vortex, бачимо, що нам потрібно нажати лімітний. Далі сюди нажимаємо тут на U S T два, пишемо, припустимо, один. Кількість взагалі не рішає. Я написав один, даю донизу і нажимаю Confirm Limit. Далі нам потрібно підтвердити, ми підтверджуємо. Далі зверніть увагу, зверху з правого боку має вибити ось таке віконечко. Нажимаємо на нього, нам буде потрібно звідти взяти тхід. Тут все окей, лімітний ордер розмістився, заходимо на то віконечко, яке ми нажали, далі заходимо на, опускаємося нижче, точніше бачимо, що хеш транзакції а, вибив. Ми його обов'язково копіюємо і можемо десь зберегти, або навіть цю вкладку просто не закриваємо. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно, як ми розмістили ордер, нам потрібно зробити скрін. Нажимаємо на Keplr, іменно даємо цю саму мережу, опускаємося до самого низу, щоб було видно наші монети і U S D C. Нажимаємо, робимо скрін. Найсаме краще буде, щоб відкритий кошельок і щоб можна було видно було цей атом, що ми купили, розмістили цей весь ліміт. Далі нам потрібно заповнювати форму. Електронна пошта, ім'я, Discord. Тут нажимаємо согласні, тут нажимаємо ліміт ордер, що ми зробили. Опускаємося нижче і бачимо, що нам тут потрібно ввести вхід нашої адреси. Заходимо там, де ми були, це віконечко вибивало, заходимо сюди, копіюємо цю адресу, заходимо назад в форму, вставляємо цю адресу. Тепер нам тут потрібно wallet адрес. Іменно а, заходимо на Keplr, це вже буде наш гаманець, який ми повинні вести. А, тут є Cosmos Hub, але ми опускаємося до самого низу і нажимаємо Sei Network, копіюємо його і ми його сюди вставляємо, наш тестовий гаманець. Тут, в цьому рядку, нам потрібно ввести іменно посилання з нашої фотографії. Як я загружав фотографію? Заходив на Imgur, далі реєструвався, зверху є New Post. Заходжу сюди, нажимаю завантажити фотографію, гружу фотографію.
яку ми сьогодні робили. Загружаю, і ми можемо побачити, що отут збоку виб'є Copy Link. Нажимаємо на Copy Link, заходимо в форму і нажимаємо відправити. Це буде іменно посилання на нашу фотографію. Опускаємося нижче, це для рефералів можемо пропускати і нажимаємо надіслати. Тим самим ми виконали перше завдання, розмістили лімітний ордер і тим самим ми відправили форму, заповнюючи всю форму, ми заповнили і все добре. Ми можемо перейти, в нас токени ще залишаться, ми можемо зробити і риночний ордер, і ми можемо розмістити багато ордерів на покупку та продажів за одну транзакцію. Ми це також можемо зробити. Можемо побачити тако, що ми можемо розмістити лімітний заказ, нам дають один поінт за одну транзакцію, але тут пише, що з-, є ліміт на один день п'ять транзакцій. Як ми можемо зробити? Ми можемо знову зайти сюди, нажати теж один, також відкрити ще одну позицію, підтвердити. Далі з права зверху у нас знову має вибити це віконечко, ми на нього нажимаємо. Так само ж ми повинні скопіювати цей тхід і вставити в формі. Сторінка мені щось не прогружає, я просто зайду на той самий тхід, а, скопіюю його, можу зайти в форму, горнути донизу, ми бачимо, це є мій тхід транзакції, самої першої. Просто нажимаю кому, далі вставляю ще один тхід транзакції. Це виходить, що ми зробили дві тхід транзакції і нам повинні дати вже не один поінт, а тим самим два поінта. Але кажу зразу, я зробив тільки лімітний ордер, також один раз не заморочувався ні з трьома тима транзакціями, ні чотирма, а тільки зробив одну транзакцію. Я думаю, якщо нам нарахують, то нам нарахують обов'язково навіть і за один поінт. Можете розмістити ще риночний ордер, тим самим заповнити знову форму, і у вас вже буде два поінта. Я думаю, само собою, чим більше поінтів, тим більше шансів на нарахування цього тестнету. Це було коротко по факту про Sei Network. Хотів би запитатися, які відеоролики вам більше цікаві, якщо вони є більш стислі і в цьому всьому стислому є ця вся інформація, яку потрібно, чи робити відеоролики взагалі на десять-двадцять хвилин, пояснювати повністю, повністю покроково, затягнуто, чи краще робити все в стислому виді, і щоб вони були максимально інформативні та корисні, і щоб там була вся інформація. До нових зустрічей! Пока!